Вітаю вас всіх в себе на каналі. В цьому відео ми поговоримо про типові фрази будь-якого нарциса. Я їх намагалась поставити по категоріям, розбити на блоки. Сьогодні буде така перша частина повного словника нарциса, тому що я старалась е, зібрати все, просто що було можливо. Тому будемо починати. І частина перша – це газлайтинг. І для тих, хто не знав, газлайтинг – це заперечення реальності, коли вам здається, що ви стаєте якоюсь божевільною, що ваші почуття неправильні, ваші думки неправильні, і взагалі ви якось неправильно сприймаєте свою реальність. Так ось, фраза перша. Я такого не говорив. Зазвичай це просто заперечення очевидного, аби уникнути абсолютно будь-якої відповідальності. Фраза номер два. Приведи приклад, коли я таке робив чи говорив. І, знову ж таки, жертва нарциса в цю секунду повністю обнуляється і не може навести ніякий приклад, тому що ця фраза існує тільки для маніпуляції, коли приклад і так є очевидним. Але цією фразою він просто заперечує всі приклади, і цією фразою, знову ж таки, газлайтить вас, що, типу, ну, наведи приклад. <laughs> Хоча він це робить, можливо, кожного дня, а він такий, ну, наведи приклад, коли я таке робив чи говорив. А ти приплутала? Ну, певно, знову ж таки, з вашою пам'яттю щось не так, ви якось не так сприймаєте реальність, ну, взагалі у вас погана пам'ять, і ти переплутала. Ще одне моє улюблене – ти неправильно зрозуміла. Вони, як ніхто, люблять перекручувати факти, які очевидні, знаєте, настільки очевидні, як очевидно, що це білий колір, а вони будуть, знаєте, з піною в роті доказувати вам, що це чорний, і з вашим зором щось не так. Я тебе почув. Ну, здається, що, типу, ну, він зрозумів вас і почув вас, але насправді це просто, ну, абсолютно беземоційна фраза, яка, знову ж таки, говорить про те, що він вас точно не почув. Ти перебільшуєш, або ще одна варіація, ти надто чутлива. Знову, ваші почуття якісь неправильні, ви взагалі ненормально все сприймаєте. Цією фразою він робить проблемою вас. А в нього проблем, звісно, ніяких немає. Ти мене з кимось плутаєш. Хоча <laughs> ні, ви не плутаєте, але цією фразою, знову ж таки, він просто втікає від будь-якої конкретики і перекладає відповідальність. І остання фраза з блоку газлайтингу – це ти сама постійно провокуєш конфлікти. Знову ж таки, хоча конфлікти провокує він, відповідальність за свої дії не бере. Він створює ситуації. Він, але якщо ви навіть просто говорите про те, що вам не подобається, конфлікти провокуєте ви.
Ви і тільки ви. Хоча ви розумієте прекрасно, що це не так. Але при цьому вас можуть загазлайтити настільки сильно, що ви вже реально починаєте сумніватися в собі і думаєте, боже, ну можливо, якби я там не сказала, що мені не подобається, коли він переписується з іншими дівчатами, то конфлікту б не було. І саме так він хоче, щоб ви й думали. Що проблема не в тому, що він переписувався з дівчатами, чи там, можливо, ходив з ними на побачення, чи, можливо, навіть з ними спав. А проблема в тому, що ви зробили з цього проблему і прийшли до нього, там, не знаю, розплакались, чи ви дали йому якусь претензію. А якби ви цього не зробили, то конфлікту не було. Та, тобто відповідальність взагалі не в тому, що він зрадив, а в тому, що ви з цього зробили конфлікт. Частина друга. Знецінення. Коли вас, як особистість, просто стирають і знищують. Ти не заслужила нормального відношення до себе. Ну, дійсно, нормальне відношення потрібно заслужити. Кому ти треба, окрім мене? Це прям фраза золотого фонду словника нарциса. Я найкраще, що було в тебе в житті. Ну, я б з цим, знаєте, посперечалась, але вони можуть дійсно бути в цьому впевнені. Та хто ти взагалі така? Хто ти взагалі така, щоб мені таке говорити? Хто ти така? Вони це дуже люблять. Вони це дуже люблять. І через секунду вони можуть казати, що ви просто богиня, ви найкраща, найкрасивіша, він вас любить просто зранку до смерканку. Ну, ви зрозуміли. Через хвилину ще може знову вам сказати, та хто ти така взагалі? Хто ти? Тобі пора до психолога чи психіатра. Не йому потрібно до психолога чи психіатра, а вам потрібно, знову ж таки, вас запевнюють в вашій неадекватності, вас запевнюють в тому, що ви неадекватна, ви ненормальна, з вами щось не так, ви хвора. І проблема, знову ж таки, лише ви. Туди ж тобі треба лікуватися, туди ж ти нічого не можеш зробити нормально. І ви через якийсь час дійсно думаєте, що ви нічого не можете зробити нормально, тому що що б ви не робили, все не так. І у вас критика існує в ваших стосунках двадцять чотири на сім. Тому що для будь-якого нарциса достатньо не буде ніколи. Навіть якщо здається, що достатньо, от, ну, типу, він задоволений. Повірте, це ненадовго. Улюблене, всі подруги тобі заздрять. Знову ж таки, знецінення ваших дружніх стосунків, і це робиться для того, аби налаштувати вас проти ваших друзів. Вони триангуляцію дуже люблять. І що? Ізолювати вас від них, тому що чим більш ви ізольовані, тим більш ви під його контролем. І тим складніше до вас дістатися з якоюсь адекватною думкою, з якимось об'єктивним поглядом на ситуацію, на відміну від нарциса. Він хоче, щоб ви були оточені лише його думками, лише його мисленням, лише його словами, лише ним самим. І щоб туди ніхто не втручався, тому що тоді його прекрасний світ, де ви ізольовані і повністю під його владою, може зруйнуватися. Тому, друзі, друзів ми відмітаємо. І ще одне улюблене: а чого ти добилась в цьому житті? І <laughs> дуже цікаво, коли це питає нарцис, <laughs> який взагалі нічого не добився, і тоді хочеться спитати, а ти чого добився? Ця фраза знецінює всі досягнення, зусилля, все, що ви робили. Тому що навіть якщо ви почнете розповідати про те, чого ви досягли в тому житті, то він скаже, та слухай, та це все легко зробити, це все легко замінити. Ну, типу, ти взагалі подивись в дзеркало, що ти досягла? Тут ніякі аргументи не працюють, можете навіть не старатися. Переходимо до третьої частини і останньої на сьогодні. Це перекладення провини. І в стосунках з нарцисом золоте правило: винною будете завжди лише ви. Він або ніколи не буде винний, або буде грати винного, аби знову ж таки тимчасово, тимчасово, аби знову ж таки повернути собі владу, щоб ви подумали, що він розкаявся, він, певно, зрозумів, що зробив мені боляче, і зараз буде все по-іншому. Але як тільки він розуміє, що а, ну все, вона мене пробачила, все окей, знову його реальна, да, реальна суть вилазить. Тому, що в нас тут є? Ой, обожнюю, це ти мене довела, ти мене довела. Знову ж таки, відповідальність. Не, не в тому, що він, наприклад, вас вдарив чи на вас верещав, а це ви його довели. Знову ж таки, повертаючись до того прикладу з, е, зі зрадою, де він, наприклад, <laughs> на вас там накричав, коли ви його, ну, коли ви йому якось ткнули якісь там факти в обличчя, він почав на вас верещати і так далі. І він сказав, це ти мене довела? Слухай, ти б до мене з цим не підійшла, з цією зрадою. Яка зрада взагалі? Ну це не зрада. Якби ти мене не чіпала, нічого б не було. Це тільки ти мене доводиш. Я ні на кого взагалі не кричу. Я ні з ким так не розмовляю, окрім як з тобою. Туди ж, ти мене спровокувала. Да. Моє улюблене, вони користуються цим завжди. Тому коли я бачу під якимось відео щодо насилля жінок, що ну, вона спровокувала, ну вона мені просто мене все всередині зжимається, і от агресія накоплюється в геометричній прогресії. Так як я вже сказала ця фраза, це ти мене таким зробила, а до всіх інших я нормально відношусь. І дійсно, з іншими назовні він може бути таким прекрасним, таким чудовим. Ну, якщо копнути глибше, то там це починає сипатись, але загалом картинка може бути дуже прекрасною. Він ні на кого не підвищує голос.
Він нікого не обзиває, він нікого не б'є, чи якось не знецінює, а б'є лише вас. Да? Чи там знецінює лише вас, верещить лише на вас, маніпулює там по-жорсткому лише вами. І ви думаєте, блін, ну може зі мною щось не так? Він же з усіма нормально. І коли ви чуєте цю фразу досить часто, через який час, можливо, ви починаєте в це вірити. Ти сама винна, що я тобі зрадив. Да? Тут без коментарів. Це все результат твоїх дій. Знову ж таки, в стосунках вся відповідальність за будь-що, навіть за його поганий настрій, та неважливо навіть за що, вона лежить лише на вас. І якщо щось іде не так, як йому подобається, в цьому, повірте, будете винні виключно ви. Ти знову все зіпсувала. Да, от ви, знову ж таки, повертаючись до зради, ви там знайшли якісь докази зради, чи взагалі щось вам там не подобається, сказали йому спокійно, з повагою, без взагалі, навіть, можливо, без наїздів, а просто сказали: слухай, ну я тут таке знайшла, давай про це поговоримо. І він скаже: боже, знову такий був хороший вечір, вихідний день. І ти це до мене докопалася і все зіпсувала. Ти єдина, хто руйнує наші стосунки. Я в ці стосунки вклав все, а ти це все руйнуєш. Ну, тут знову ж таки, <laughs> єдиний, хто руйнує стосунки, це нарцис, але він ніколи в цьому не зізнається, знаєте. Якби ти поводилась інакше, цього б не сталося. Знову ж таки, відповідальність. Ні, ми не чули, не бачили і не знаємо, що це таке. Ти думаєш тільки про себе. От нарциси, як ніхто інші, люблять казати, що ти любиш думати лише про себе, ти думаєш лише про себе. Я думаю про нас, а ти думаєш лише про себе, ти егоїстка. З вуст нарциса це звучить прям, знаєте, комічно. Але вони цю фразу дуже люблять. Коли аргументи закінчуються, вони люблять казати фразу: ну, ти сама все прекрасно розумієш. Я не буду тобі нічого пояснювати. Ти все сама прекрасно розумієш. Ти ж у нас розумна дівчинка. Навіть коли взагалі в розмові от проходить червону лінію отаке, знаєте, як, як до дитини, як до чогось меншого, як до чогось неважливого. Ну, ти ж розумна дівчинка у нас. От дівчинка, людинка. І от всі такі речі, які зменшують вас як особистість, дуже яскраво говорять про те, що людина вас не сприймає на рівні. Я, до речі, ще в другій частині забула одну фразу. Ну, вона трошки некультурна, да, це е, фраза з частини знецінення. Залишимо її, знаєте так, на десерт, на кінець відео. І звучить вона так. Не мені мозок. І вам дійсно здається, що ви стали якоюсь, яка щось там довбить мозок, якій все не подобається і так далі. І в тому, що вам не подобається, коли вас зраді, там, не знаю, зрадили чи ще щось, ви в цьому теж винні. І це все просто виходить в таке, знаєте, замкнене коло, з якого дуже важко вилізти. Так ось, ну, це ми проговорили десь тридцять фраз. Це було складно, але мені буде цікаво почитати коментарі під цим відео, тому що я зрозуміла, дивлячись дуже багато відео, що ці фрази однакові. І знаєте, вони однакові в незалежності від мови, в незалежності від культури, в незалежності від релігії, в незалежності ні від чого. Вони однакові. І це для мене було в певний час відкриттям, що, боже, вони всі однакові, їх, певно, на одному заводі штампують. Якщо вам цікавий такий формат, вийде друга частина, тому що, знову ж таки, я старалася зібрати максимум. Але якщо у вас є свої фрази, ті, які ви чули, якщо ви були в стосунках з нарцисом, чи якщо була у вас нарцисична мати, чи там далі, це, будь ласка, все, все, все залишайте, все почитаю. Будемо збирати таку золоту колекцію фраз нарциса. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково вийде друга частина. Я постаралася зібрати максимум, але я впевнена, що там просто, знаєте, ящик Пандори, <laughs> який ніколи не закриється. Тому я вдячна тим, хто додивився це відео до кінця. Я планую ще більше розповідати про нарцисизм, про комплексну травму, звісно, про РДУГ і якісь свої особисті речі. Тому, якщо у вас є ідеї для відео чи питання будь-які, чи ви хочете додати фраз до нашої колекції, будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете записатися на особисту консультацію, будь ласка, пишіть мені в Телеграмі, і будь-яка інформація є під відео. Я дуже вдячна тим, хто залишається зі мною на каналі. Підписуйтесь на мій інстаграм, тому що я там буду також активна. Відео тепер будуть виходити регулярно. Дякую, дякую, дякую. Гарного всім вечора, дня чи ранку, в кого який час. І до зустрічі в нових відео. А з вами була психолог Яна Рогацька, і ви були на каналі Психокультизм. До зустрічі. Па-па.